Усім привіт! Сьогодні у нас з вами наступне тренування. Лягаємо на бік, руку ставимо собі під голову, лікоть згинаємо, він дивиться чітко вперед, і згинаємо коліна в таку позицію тейблтоп. Зараз наші стопи пішли трішки до сідниці, і наші стопи, криж, лопатки та потилиця – це одна лінія. Витягніться погляд, переведіть перед собою, шия довга, маківкою і куприком витягніться до протилежних стін. Ніби позаду нас стіна, лобкова кістка та нижні ребра трішки притягніть один до одного. Зробіть глибокий вдих через ніс та видих ротом. І відчуйте, як ваші ребра ніби полетіли вгору в небо, а з видихом завузилися вниз. І ми витягнемо з вами руку перед собою на лінію з плечем. Зробимо вправу book opening. Зробіть вдих та на видиху ми відкриваємо свою руку, ведемо погляд за рукою та повертаємося в поворот. Вдих, зупинка, та на видиху закручуємо себе в вихідне положення. Знову вдих, на видиху відкриваємось, як сторінка за сторінкою, тримаючи погляд на свою руку, вдих, та на видиху закручуємо себе назад. Та відчуйте зараз, що ваш таз, коліна та стопи максимально стабільні. Надавіть один на одну, ніби щось важке поклали зверху. Вдих та на видиху закрутіть себе ребрами в вихідне положення. Ваша голова розслаблена, шия довга, і ми відкриваємо сторінка за сторінкою, відкриваючи свою грудину. Вдих та на видиху повертаємось в вихідне положення. Коли ми працюємо, стараємось контролювати нейтральне положення хребта, а таз чітко дивиться вперед. Відчуйте свою еластичність в грудному відділі. Вдих і на видиху відкриваємось. Вдих та на видиху закручуємо себе назад. І з наступним разом ми будемо витягувати ногу вперед. Вдих. На видиху ми відкриваємо ногу, розгинаючи в коліні, а руку витягуємо назад. Вдих. На видиху згинаємо ногу та повертаємось в вихідне положення. Знову вдих. На видиху витягуючи ногу вперед, а руку назад, ми тянемось від мізинців до протилежної стіни. Вдих. Та на видиху повертаємось в вихідне положення. Ще раз вдих і видих. Добавимо з вами так координацію, відчуємо, як ми ще більше продовжуємо працювати з еластичністю в грудному відділі. Вдих і видих, відкрились. Вдих та видих назад. Ще один раз вдих Видих, відкрились. Вдих та видих назад. Зупиняємося тут, а руку витягуємо вгору в стелю. І зараз підніміть ногу на декілька сантиметрів на видиху над нижньою та вдих поверніть вниз. Видих та вдих вниз. І продовжуємо працювати, коли нога стікає вгору, нижня нога повністю прижата в килимок. Видих і вдих. І проконтролюйте, щоб ваші ребра сховались трішки назад, ніби хочуть зійтися лобкова кістка та нижні ребра один до одного. Ваш таз залишається стабільним, ви не змінюєте свого положення, нога не змінює вашого положення. Видих і вдих вниз. Ще два повторення. Видих, вдих. І на останньому ми залишимо ногу вгорі та спробуємо зробити вправу сайделінг. Коліно до грудини, вдих та назад від себе видих. І контролюючи кут в колінному суглобі, ми ніби гладимо край стола своєю ногою, відчуваємо, як наш таз залишається стабільним і не змінюється нейтральне положення хребта. Тому амплітуда у нас в кожного буде індивідуальною. Вдих на себе, видих від себе. І ніби у нас на нозі зверху стакан води, і ми контролюємо цей кут. Працюємо з мобільністю в кульшовому суглобі. Відчуйте, як головка кістки прокручується. Нижня нога давить в підлогу, а верхня над нею працює. Знову вдих і видих. Коли ми беремо коліно на себе, таз залишається стабільним. Коли йдемо від себе, ніби від коліна ми хочемо витягнутись і всю цю область від нижніх ребер витягуємо. Ще раз вдих і видих. І ще один раз вдих, видих. Повертаємо ногу над нижньою ногою і працюємо з зовнішнім та внутрішнім обертанням в кульшовому суглобі. Вдих, відкриваємо коліно, видих, прокручуємо всередину. Вдих, видих. І ми відчуваємо, як головка кістки прокручується, робить внутрішнє та зовнішнє обертання. І відчуйте, що вона, ваша нога не змінює вашого положення лежачи. Ви постійно в нейтральному положенні. Амплітуда настільки, настільки ви можете контролювати це положення.
Ще два повторення. Вдих і видих. Останній вдих і видих. Повертаємо ногу над ногою і опускаємо її вниз. Піднімаємось і лягаємо на інший бік. Ноги зігнуті в колінах, рука знизу. Це ваша опора. Ноги зігнулись, ми вивели їх на лінію з тазовою кісткою. Стопи трішки ближче до сідниці, наші стопи, криж, лопатки і потилиця – це одна лінія. Ніби позаду нас стіна. Зробіть глибокий вдих. На видиху маківкою, куприком витягніться до протилежних стін, а лобкову кістку і нижні ребра трошки притягніть до себе. Вдих і видих. Ще раз вдих та видих. Руку витягуємо перед собою та працюємо з правою book opening. Вдих. На видиху наша рука, як сторінка за сторінкою, відкриває книгу. До тих пір, поки таз, коліна та стопи стабільні. Вдих. Та на видиху ми закручуємо себе в вихідне положення. Рука перед собою, вдих. На видиху відкриваємось. Вдих, зупинка. І на видиху вихідне положення. Знову вдих і видих. Та працюємо з нашою поставою, з розкриттям грудної клітини, з еластичністю в грудному відділі. Наші стопи, таз, коліна максимально стабільні. Вдих та з видихом назад. Ще раз видих, вдих та видих назад. Та з наступним разом ми вирівнюємо ногу та витягуємо руку до протилежних стін. Видих, вдих. Та на видиху закручуємо себе в вихідне положення. Вдих. На видиху нога і рука витягуються до протилежних стін. Вдих. Та на видиху вихідне положення. Відчуйте, як ви витягуєтесь від мізинця руки та ноги до протилежних стін. Та плавно повертаєтесь. Знову вдих і видих. Вдих та видих назад. І ще один раз. Видих, вдих та видих назад. Закінчуємо, витягуємо руку в стелю та піднімаємо верхню ногу на декілька сантиметрів, видих, на вдиху повертаємо вниз. Видих, вдих, вниз. І тепер ця нога працює в кульшовому суглобі, нижня нога давить в підлогу. І відчуйте, ніби ви розтягуєте резину, так, від нижньої ноги. При цьому контролюйте нейтральне положення. Ще два рази видих І вдих. І на останньому залишаємо ногу воріт і вправо сайдлінг. Коліно до грудини, вдих і назад до тих пір, поки можете контролювати, контролювати таз. Видих. Вдих до грудини, видих вперед. І ці амплітуди будуть настільки, наскільки ми можемо контролювати нейтральне положення. Потягніться від нижніх ребер до коліна та до протилежної стіни, коли відводите ногу назад. Ребра та лобкова кістка ніби хочуть притягнутися один до одної. Ще вдих до себе і видих назад. Працюємо з мобільністю в кульшовому суглобі. Відчуваємо стабільність тазу. Ще два повторення вдих і видих. Останній вдих, видих. Ногу залишаємо над ногою і працюємо з внутрішнім вдих і зовнішнім обертанням в кульшовому суглобі. Відчуйте, як ваш кульшовий суглоб, його головка кістки прокручується. Вдих, видих. Амплітуда буде настільки, наскільки ви можете контролювати таз стабільним, а кульшовий суглоб на розкриття і донизу. І видих. Ще два повторення. Вдих, видих. Останній вдих, видих. Дуже добре. Повертаємо ногу і опускаємо її вниз. Лягаємо на живіт, вирівнюємо дві ноги, руки в опорі біля грудини. Відчуйте, як ви витягнулися дві ноги до протилежної стіни, шия довга, плечі опущені. Трішки підкрутіть таз, придавіть тазовим трикутником в підлогу. Плечі розслабте, підборіддя, кінчик носа та чоло два сантиметри від килимка. Зробіть вдих і з видихом вийдіть в легке розгинання в шийному та грудному відділі. Вдих та на видиху повільно опускаємося вниз. Вдих, на видиху починаючи з погляду, тоді витягуючи шию, грудину та ребра залишаючи в килимку. Повільно вдих і на видиху через грудину, тоді шия, голова. Наша поясниця залишається в нейтральному положенні, вона не перенапружена. Ми розкриваємо свою грудину, працюємо з рухливістю в шийному і грудному відділі на розгинанні. Ніби ви хочете показати кулон на своїй шиї і плавно опускаєтеся вниз. Розслаблена поясниця тримає вас в нейтральному положенні.
Повільно донизу. Руки опускаємо вниз вздовж тіла та переходимо на вправу дарт. Ладоні прижаті в підлогу, шия, голова – це продовження хребта, плечі опущені. З вдихом ми виходимо в розгинання та піднімаємо руки на декілька сантиметрів. На видиху опускаємо руки і виходимо вниз з розгинання. Вдих і повільний видих. Ще раз вдих, руки вгору і видих вниз. І з наступним разом будемо піднімати ногу. На вдиху ми піднімаємося, піднімаємо руки та ногу вгору. На видиху опускаємо ногу та опускаємо руки і голову. Вдих. Інша нога, та підняли руки, вийшли в розгинання і на видиху повільно вниз. Знову вдих і з видихом донизу. І тазовий трикутник давить у підлогу, ми залишаємо поясницю в нейтральному положенні, ребра давлять в килимок і повільно донизу. Працюємо з поставою, з розкриттям грудної клітини, з рухливістю хребта. Ще один раз, та ми залишимось з вами вгорі. Повернемо ладоні в стелю та попрацюємо тут зі сотнею. Чотири рухи руками на вдиху та чотири наступних на видиху. Ногою та маківкою ми витягуємось до протилежної стіни та хлопаємо ладонями по стелі. Вдих, один, два, три, чотири. Видих, чотири, три, два, один. Продовжуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Зміна ноги. Продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два дихальних цикла. Вдих, видих, вдих, видих. Руки, стоп, повільно опускаємося вниз. Відштовхніться. Повільно повертаємося вгору та поаплодували собі.